Що, загруз? Давай, давай. Да, все мокре, згодна. Ну, ти ж хотів на двір, Сіма. Не подобається, ге? Ну, не подобається, да. Я тобі потім зроблю тут, щоб не було цих. Хоча, якщо ти захочеш, то ти можеш по цих ходити через ці отвори. Не подобається йому все. Хоча дуже хотів на двір. Мокро, да? Да? Боже, хвіст. Сіма. Мені здається, що він зараз піде додому. Ні, то не. Ні, ні, Сіма, то треба викинути. Мокро. Не подобається, да? Додому. Додому. Яшка, тобі не страшна оця водичка, ге? Моя зайка, моя ти ласточка. Іди сюди, іди. Іди, моя кошечка, іди. Все капає, скажи, покажись, покажись. Отак, молодець. Ой, ти моя зайка. Ой. Так же мявкала, щоб я її взяла. <laughs> Дивіться, як лапами робить. <laughs> Мокро, мокро. Ну, це тварини міста, що поробиш, в квартирі все життя жили. Да, няшка? Ой, ти лаванду, да, ти любиш її, любиш, любиш. Улюблена лаванда. Скоро весна, скоро буде весна. Сніжки ліпити. Снігу навалило. Піньочки наші повністю засніжені, воно терчать лише тільки верхівки. Яша воно майже половина. Кепі з Америки. Ну, вісім баксів. <laughs> Весна, бруньки ось. Буду досліджувати природу вже в реалі, на місці. Зараз все таке сіре, але прийде весна, зазеленіє, тут буде така краса. Фонтанчик запустимо.
Альтанку треба привести до тями, вона вже старенька, бідненька. Калина.